На Закарпатті нагородили переможців конкурсу «Мистецтво книги», проведеного в межах 13-ї виставки ярмарку «Книга-Фест 2024». Церемонія вручення відбулася в атріумі Закарпатської ОВА.
Ми, ну, можна сказати, основний організатор і феста, і взагалі відзначення номінантів. Цього року на номінації в різних галузях подалось 29 видань. Ну, відверто кажучи, дуже важко вибирати найкращу книгу, тому що це завжди якась річ суб'єктивна. Але змагальність завжди працює, автори завжди хочуть виграти, їм приємно вигравати. Багато нових авторів, багато нових відкриттів. Ми живемо, ми утверджуємося, ми прагнемо перемоги, і ми, як нація, здатні продукувати сучасний літературний продукт навіть на рівні регіону.
На розгляд журі було подано 29 книг від закарпатських видавництв «Карпати», «Рік-У», «Патент», «TIMPANI», «ТОВ Ребрик», «Varvar Publishing» та тернопільських «Джура» і «Богдан». Визначено 12 переможців у різних номінаціях, зазначив голова журі, крайовий поет та публіцист Василь Густі.
Що з того величезного огрому книжок, що там було, от вибрали на 8 номінацій, і в кожній номінації по декілька книжок. Кожен автор заслуговує особливої вдячності, подяки, похвали. Перемогу отримали найкращі, але тут, як кажуть, іще є переможці, але переможених немає. Тому що сама участь у такому прекрасному святі, як Закарпатська книга, минулі роки, цього року і в майбутньому віриться, що він буде проводитися. Це вже свято, яке завжди із нами.
Кожна книга унікальна та достойна уваги, кажуть організатори та учасники. Серед переможців у номінації «Перекладне видання» – білінгвальна книга вибраних творів Шевченка угорською та українською мовами, видана всеукраїнським державним багатопрофільним видавництвом «Карпати».
Це видання відрізняється тим, що ми тут додали не тільки візуально, тобто читати, але і QR-кодами аудіозапис. Тобто ці твори можна прочитати, прослухати, точніше каже, як українською мовою, як вони звучать, так і угорською. Ми розраховуємо, що це буде корисне видання не тільки для наших шкіл, угорськомовних шкіл, а також для тих тимчасових переселенців, які живуть в Угорщині і вивчають угорську, значить, мову. Видання дуже, значить, гарне, і частина його поїде, значить, в Будапешт для української школи в Будапешті.
Гран-прі конкурсу «Фест-книга 2024» здобуло видання «Августин Волошин. Найбільший муж наших новіших часів», видавництво «ТОВ Ребрик».
Вона присвячена ювілею президента Карпатської України Августина Волошина і ювілею самої Карпатської України. І є ще один ювілей. Ми тут публікуємо вперше в Україні публікуємо праці Володимира Бірчака і Августина Штефана. Книга багато ілюстрована. Багато інформації подано у великій добірці вітальних листів, телеграм і так далі. Я можу тішитися, що книга йде до читача і знаходить благородний ґрунт у середовищі істориків, філологів і так далі. Гран-прі Волошину, я вважаю, це дуже знакова подія і для нашого видавництва, і для Андрія Ребрика, який є видавцем, власне, і для нас усіх працівників Гражди.
Організатори переконані, що попри складний час книговидавнича галузь розвивається, і такі заходи сприяють популяризації українського слова.